Нарешті отримав свою власну Arrma Kraton, просто погляньте на розмір її коробки. Вага коробки цілих двадцять чотири кілограми та шістсот п'ятдесят грам. І ось таке невелике порівняння з машинкою M G X дванадцять двісті дванадцять, якщо що, розмір цієї машинки сорок один сантиметр. Погляньте, яка маленька коробка у порівнянні з Arrma Kraton. Зараз розпакуємо та поглянемо, що всередині. Під коробкою для транспортування у нас подарункова коробка. Максимальна швидкість, до речі, шістдесят миль на годину. Це приблизно дев'яносто шість кілометрів на годину. Версія Extreme Bash. Машинка довго стояла без діла, тому вже припала пилюкою. Довжина машинки сімдесят один сантиметр і масштаб один до п'яти. До речі, на коробці є ось такий значок, схожий на український прапор. Здоровенна все-таки коробка. Так, і що у нас тут всередині? Колеса, яким можна вбити. Звичайні літні та зимові лопатки. До речі, погляньте порівняння машинки масштабом один до чотирнадцяти, це моя власна. Довжина тридцять три сантиметри та колесо з Arrma Kraton. Одне колесо майже як вся машинка. Перевіряємо далі, що там всередині. Посилений піньйон, щоб збільшити швидкість до ста кілометрів на годину, інструкція та інші запчастини. До речі, придбав собі декілька комплектів запасних пілбол, бо, як ми <laughs> пам'ятаємо, в минулому році один ми розвалили, врізавшись в паркан. Далі оригінальний пульт керування Spectrum. До речі, як добре, що є ось такі наліпки, тому що в моїй власній Arrma Felony пульт один в один такий же самий. Тому їх дуже легко відрізнити. Далі у нас вілі-бар на задню частину та заднє крило спойлер. Потрібно буде знову встановити. Та ось така красуня. Під корпусом у нас два акумулятори. До речі, ось так виглядають рідні Spectrum чотирнадцять і вісім вольт на десять тисяч міліампер годин, сто двадцять ес. Вартість одного акумулятора двісті двадцять доларів. А для роботи їх потрібно підключати одразу два. І ось так виглядає сама модель знизу. Погляньте, яке красиве гравіювання. Тому вже зовсім скоро будуть прямі ефіри, слідкуйте за нами в Тіктоці. Будемо наступного разу на ній кататися. Я думаю, що це буде десь у неділю, можливо, навіть у понеділок.